Тернополянин Роман Стецюк одним із перших загинув після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його життя обірвалося третього березня дві тисячі двадцять другого року. Від початку повномасштабного вторгнення пройшло лише кілька тижнів. І зараз на фасаді третьої школи, де навчався Роман і досі вчиться його молодша сестра та працює його мати, відкрили меморіальну дошку. Про Романа Стецюка його рідні та близькі розповідають, що він був просто закоханий у футбол. Після закінчення школи його одразу забрали у футбольний клуб «Металург», і він довший час проживав у Макіївці. У дві тисячі чотирнадцятому році йому довелося переїхати разом з футбольним клубом у Маріуполь, а пізніше Роман повернувся до рідного Тернополя. Однак вже в дві тисячі двадцять другому році хлопець підписав контракт і пішов служити в лави зе ес у. Для нього це було дуже велике досягнення. Однак його життя обірвалося третього березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання спецоперації на Луганщині. Посмертно Романа Стецюка удостоїли званням за мужність третього ступеня та також надали йому статус почесного громадянина Тернополя.